29 серпня наша Свята Церква вшановує подію усікновення голови пророка, Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. І мене попросили розвіяти декілька забобонів стосовно цього свята. Найперше, я хочу сказати, що всі забобони – це забобони, і ми не повинні їх слухати. Є такий забобон стосовно завтрашнього свята. Кажуть, що не можна завтра вживати круглу їжу. А чому ні? Що тут такого? Це забобон. Завтра, дорогі брати і сестри, пісний день, а це вже не забобон. Ми постимо. Йоанн Предтеча, він хрестив Ісуса Христа у річці Йордані і тим самим засвідчив, що за ним іде сильніший за нього. Багато його учеників пішли вслід за Ісусом Христом. Давайте не вірити в забобони, давайте проведемо цей день у соборній молитві. А їжа нехай завтра буде скромна, нехай вона буде постова, а серце нехай лине до нашого Небесного Отця. Бажаю всім гарного дня і не вірте в забобони.